Вправа дев'ятсот дев'яносто. Виконайте множення. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо в першому завданні чотири цілих шість десятих, що множиться на нуль цілих одну десяту. Ну що ж, якщо ми множимо на нуль цілих одну десяту, переносимо кому на один розряд ліворуч, то у нас вийде нуль цілих, пишемо, сорок шість сотих. Кома у нас була тут, ми перенесли її ліворуч на один розряд. Так, друге завдання тридцять п'ять цілих одна десята, що множиться на нуль цілих одну соту. Переносимо кому на раз, два розряди ліворуч, то вийде тоді нуль цілих триста п'ятдесят одна тисячна. Є. Переходимо до третього завдання. чотириста тридцять шість треба помножити на нуль цілих одну тисячну. Переносимо кому на три розряди ліворуч. Раз, два, три. Отже, записуємо, що це тоді дорівнює нуль цілих чотириста тридцять шість тисячних. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо сімсот двадцять дев'ять, що множиться на одну десятитисячну, на нуль цілих одну десятитисячну. Ну що ж, при множенні на одну десятитисячну нам треба перенести кому тоді на чотири розряди ліворуч. Раз, два, три можна перенести. Щоб перенести на чотири, треба дописати після коми ще один нуль. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, пишемо нуль цілих нуль, а потім дописуємо сімсот двадцять дев'ять. Тобто ми кажемо, що добуток буде дорівнювати нуль цілих сімсот двадцять дев'ять десятитисячних. Ще раз кому ми перенесли раз, два, три, чотири розряди ліворуч. Переходимо до п'ятого завдання, шість цілих п'ятдесят вісім сотих, що множиться на нуль цілих одну десяту. Ну що ж, переносимо тоді кому на один розряд ліворуч, то у нас тоді вийде нуль цілих шістсот п'ятдесят вісім тисячних. Є. Ну що ж, переходимо до шостого завдання. Бачимо шість цілих п'ятдесят вісім сотих, що множиться на нуль цілих одну тисячну. Нам треба перенести тоді кому при множенні на нуль цілих одну тисячну на три розряди ліворуч. На один можна перенести, щоб перенести ще на два, треба після коми написати два нулі. То ми пишемо, що добуток тоді дорівнює нуль цілих два нулі пишемо, потім дописуємо шістсот п'ятдесят вісім. Так, читаємо нуль цілих шістсот п'ятдесят вісім стотисячних. А кому ми перенесли тоді, кома в нас була тут, ми перенесли раз, два, три розряди ліворуч. Ну що ж, ось таке завдання на множення десяткового дробу на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.